Чи я мудачка, що переїхала додому після того, як чоловік мене покинув, незважаючи на те, що я вагітна? Останніми днями я отримую жорстокі повідомлення від свого колишнього, його сім'ї та наших друзів. Мій незабаром колишній чоловік Леві, тридцять три роки чоловік, і я, двадцять вісім років жінка, були у стосунків десять років, у шлюбі були п'ять. Зараз я вагітна нашим первістком, пологи планувалися в наступному місяці. Після закінчення університету я переїхала з ним до його рідного міста, велике місто на західному узбережжі. Я родом з більшого міста на середньому заході, але мені сподобалось жити у нього. Я думала, що ми щасливі. Ми планували дитину і були такі раді, але кілька тижнів тому він повідомив, що збирається подати на розлучення. Він сказав, що більше не хоче бути прив'язаним, що він ще молодий і повинен жити своїм життям. Він сказав, що у нього нікого немає, але я знаю, ще з тих пір, як він почав з кимось зустрічатися. Він хотів, щоб я виїхала, але це мій будинок. Я навіть вносила початковий внесок, тому він зупинився жити у свого друга Луї. Я не можу дозволити собі жити тут одна, зберігши свій спосіб життя. Зрозуміло, я можу пахати як кінь, але це не може бути тим способом життя, яким я хочу вести, особливо з дитиною. Я навіть непогано заробляю, але життя тут дуже дороге. У мене є друзі, але у мене точно немає такої системи підтримки, як у нього. Моєї родини тут немає, тому я вирішила повернутися додому. І, на щастя, у моєї компанії є офіс у моєму рідному місті, тож я змогла зберегти роботу. Мої батьки дуже мене підтримали. Вони розлучені і ненавидять один одного, але тепер їх об'єднує ненависть до Леві, що цікаво спостерігати. Вони підібрали мені хороший будинок під оренду в нашому місті і відмовилися брати від мене гроші, стверджуючи, що мені потрібно збирати на покупку наступного будинку. Вони оплачують послуги мого адвоката з розлучення і спільні витрати у мого нового місцевого лікаря. Вони кажуть, що я роблю правильно заради дитини і що щасливі допомогти. Мама скоро виходить на пенсію і навіть бажає доглядати за моїм малюком, коли я повернуся на роботу після декретної відпустки. Так що для мене це ідеальна ситуація. Леві просто в люті. Він стверджує, що я переїхала, щоб помститися йому, і збираюся позбавити його можливості бачитися з нашим малюком. Я дала чітко зрозуміти, що не можу дозволити собі бути матір'ю одіна... матір'ю-одиначкою в Сан-Дієго, але він не вірить. Розповідає всім, що я переїхала, щоб отримати перевагу в плані опіки. Я переїхала не тому, але це, безумовно, плюс. Його робота не має філій тут, і посада не збережеться за ним, якщо він переїде. Звичайно, він міг би знайти у нас іншу роботу, але він стверджує, що я занадто багато від нього вимагаю. Я сказала, що буду вимагати аліменти, як тільки народиться дитина, а він відповів, що я повинна визнати, буде він батьком чи ні. Я відповіла, що він у будь-якому випадку буде батьком, а якщо не хоче переїжджати, то буде батьком шляхом виплати аліментів. Я не вважаю себе мудаком, я просто роблю те, що повинна, але я хизи, що відповісти всім цим людям, які пишуть повідомлення і дзвонять, стверджуючи, що я позбавляю Леві можливості бачити свого малюка. Коментарі.
Не мудак. Швидше за все, ті, хто вас дратує, не знають правди про ситуацію. Автор. Я думаю, що вони знають, що він розлучається зі мною, але вважаю, що я поводжуся дріб'язково, і мені слід просто скоротити свої витрати, щоб мати можливість залишитися в Каліфорнії. Чому я повинна відмовлятися від своїх хобі, подорожей і заощаджень, тільки для того, щоб йому було зручно? По-перше, вітаю з народженням дитини. По-друге, не відповідайте на ці дрібні повідомлення. Ви можете заблокувати ці номери. Якщо він надсилає вам образливі повідомлення, особливо зараз, коли у вас є дитина, ви можете зберегти їх і використати у суді, якщо він коли-небудь спробує переслідувати вас. Вам потрібно спокійний період перед пологами і безстресовий спосіб життя після пологів. І вимагайте аліменти. Це він хотів піти, щоб жити вільно. Тепер він це і отримав. Автор. О, я збираюсь вимагати повну аліментну допомогу. Не хвилюйтесь, лол. Це було б одне, якби це була одноразова інтрижка, але ми планували нашу дитину, і він не уникне обов'язку її утримувати. Чому у мене виникає відчуття, що він намагається покарати тебе за свої рішення? Він хоче мати вільний спосіб життя, тому виганяє тебе зі свого, але потім ображається, що не може контролювати тебе і твоє життя, тримаючи тебе поруч. Як ти смієш просто переїхати додому до своєї родини, де ти маєш підтримку, замість того, щоб благати його і тужити за ним, і також боротися з оплатою оренди і виховуванням дитини, до якої він, швидше за все, не буде дуже причепним після того, як новизна зникне. Не помиляйся, він не буде поруч під час нічних годувань і довгих годин прорізання зубчиків і кольок. Він буде приїжджати кожні два тижні, якщо це йому зручно, і це теж скоро припиниться. Водночас він буде критикувати твоє виховання дитини, те, на що ти витрачаєш гроші, і не буде задоволений, коли ти почнеш нові стосунки, бо для нього це нормально, а для тебе це інше. Ви абсолютно правильно зробили, що повернулися додому, де у вас є підтримка і безпечне середовище для виховання дитини. Нагадайте йому, що саме він розірвав стосунки. Крім того, чому переїзд подалі від його сім'ї та підтримки є для нього занадто великим проханням, коли він, мабуть, дуже комфортно почувається, вимагаючи саме цього від вас. Ого, авторка, яка вже вжила заходів для свого захисту. Це так приємно. Тим, хто має свою думку, хто це переживає. Серйозно, ти вагітна, захищай свій спокій і не відповідай нікому з них, не реагуй на них, не відповідай, збережи всі повідомлення, журнали дзвінків і голосові повідомлення, а також докази його невірності, і слухай свого адвоката. Також дуже пишаюся вашими батьками, і мені подобається, що вони об'єдналися заради своєї дитини і онука. Дуже подобається. Те, що ти переїжджаєш кудись, бо тобі потрібна фінансова підтримка, не є ситуацією, яка вимагає негайного втручання. Але я знаю, що сказати всім цим людям, які пишуть мені повідомлення і дзвонять, кажучи, що я забираю у Леві його дитину. Ти сказала, що у тебе є адвокат з питань розлучення. Поговори з ним про те, чи не порушуєш ти закони або не ставиш під загрозу розлучення, коли йдеться про дитину. І перестань відповідати всім, хто дзвонить або пише, поки не отримаєш відповідь. Автор. Ні, він не може змусити мене залишатися десь, а я вагітна, тому дитина поїде туди, куди поїду я. Так воно і є, і він не може завадити мені покинути штат. Лол. Цікаво, значить, Леві хоче і може бути вільним, а авторка повинна бути пов'язана до повноліття дитини в ім'я зручності її батька, яка збочена огидна логіка. Я б завела собі новий телефон і акаунти, а на цей збирала б докази для майбутнього суду про те, як недомужик і недоотець зі своїми поплічниками цькують вагітну жінку відразу після того, як її викинули з дому. Готова посперечатись, що Леві в своїх планах бачить авторку вічно чекаючою на нього, як запасну дружину. І так, у нас є оновлення до цієї історії. Відразу скажу, мені здавалося, що в своєму першому дописі я висловилась чітко, але безліч корисних коментарів, які ігнорували наступну інформацію, просто звели мене з розуму. Я вже переїхала на Середній Захід, я вже прийняла адвоката, так що не треба радити мені переїжджати до народження дитини або кричати, щоб я знайшла адвоката. Я вже зробила і те, і інше. Через пару тижнів після того, як чоловік від мене виїхав, він подав на розлучення. Оскільки я займалася переїздом і наймом адвоката, я не відповідала. Я організувала ведення вагітності у своєму рідному місті і налаштувала народження тут. Я отримую юридичну консультацію від професіонала. Леві, мій колишній, з'явився до мене приблизно через добу після публікації посту. Я не відповідала ні йому, ні його друзям або родині і просто заблокувала їхні номери. Я повернулася додому, а він розмовляв з моїм новим сусідом, з яким я ще не знайома. Я хотіла, щоб він припинив, тому пустила його в будинок поговорити, але також написала батькам про те, що відбувається. Загалом він сказав, що все було помилкою, він недостатньо все продумав і що він відкликав заяву на розлучення. Він сказав, що не проти жити в моєму місті, що йому знадобиться час, щоб знайти роботу, але він може поки зайнятися продажем нашого будинку на заході і працювати віддалено, поки не знайде нового роботодавця. Типу робить вигляд, ніби все окей. Дуже дивно, не схоже, що він був під кайфом. Я бачила його під кайфом, лол, багато років тому, але це був не той чоловік. Не знаю, до моменту, коли приїхав батько, я була дуже засмучена і не могла ясно мислити. Дружина батька відвезла мене до них додому. Тато залишився на деякий час з Леві, переконав його піти. Тепер він зупинився у моєї мами і не збирається виїжджати з міста. Я не хочу занадто вдаватися в подробиці. Адвокат підтвердив, що він нібито відкликав заяву, але вона була неповною або містила помилки. Його поведінка була дивною. Так, я повідомила, що не буду з ним розмовляти, поки він не пройде обстеження, і я не знаю, мама його вмовила чи що, але він погодився і весь день провів у лікарні. Бойфренд мами пройшов через багато чого зі своїм сином і зміг влаштувати його в хорошу клініку. Сподіваємось, ми скоро щось дізнаємось. Чесно кажучи, я виснажена і пригнічена. Мені неприємно це говорити, але зараз я не хочу цим займатися. У мене стільки всього відбувається, і я вже ніби розлучилася з ним. І в голові почала нове життя як мати-одиначка. Не кажу, що збираюсь повертатися до нього.
Навіть якщо це пов'язано із здоров'ям, він порушив стільки меж і завдав мені стільки ран всього за два місяці. Але я давала клятву, до якої ставлюся серйозно. І якби до всіх подій я розповіла вам, що він витворяв щось подібне, ви б подумали, що я здуріла. Тому я не зовсім розумію, навіщо публікую це оновлення. Я не релігійна, але росла католичкою. Можливо, хтось із читачів зможе помолитися за нас. У вас зараз, напевно, більш прямий зв'язок з хлопцем на небесах, ніж у мене. Не знаю, про що мені молитися. Якщо з ним все гаразд, значить він просто мудак, і я готова розлучитися. Але якщо це щось більше, то мене просто криє від думки, що доведеться піклуватися і про нього, і про малюка. Але це означало б, що всі ці роки він мене не обманював. Вибачте, що оновлення не з найкращих. Едіт. Я отримала кілька коментарів і хочу сказати наступне. У мене є його телефон. Тепер я знаю, напевно, що жінка, з якою він зустрічався, була не тією, про яку я думала. Він познайомився з цією тільки після подачі на розлучення, і вона все ще хоче бути з ним. Я не кажу, що це щось змінює, але люди продовжували її згадувати. Коментарі і трішки відповідей автора на них. Баба, з якою він тобі зраджував, кинула його, дізнавшись про тебе або про дитину. Зрозуміло, що він буде радий пройти будь-які медичні тести, тому що ступінь гандонства вони не визнають. Автор. Я не хочу занадто заглиблюватися в це. Я знаю, що це не так. І в мене є його телефон. Побачимо, як все буде. Він раніше добровільно погодився на госпіталізацію, але мені ще нічого не сказали. Дівчино, він робить це, щоб тобі догодити. Він залишив тебе, щоб переспати з іншою, а потім передумав, коли отримав те, що хотів. Він знав, що ти повернешся до нього, оскільки ти вагітна і вразлива. Якщо він зробить це один раз, він зробить це знову. Будь розумною. Як ти дістала його телефон? Він жив у твоєї мами, а ти у його батька. Звідки ти знаєш, що у нього немає іншого телефону? Як не крути, ти здаєшся такою порядною людиною. Я бажаю тобі і твоїй дитині всього найкращого, що б ти не вирішила. Автор. Вони дали його мені після того, як його госпіталізували. Я не знаю, чи є у нього інший телефон, але, здається, все є тут. Однак, якби не складалися обставини і як би ти не вирішила, я бажаю тобі і твоїй дитині всього найкращого. Ти вчинила правильно, враховуючи обставини. На даний момент найголовніше – це безпека і здоров'я тебе і дитини. Автор. Дякую, я згодна. Я знаю, що всі злі, що я все ще піклуюся про нього, але йдеться про мою дитину. І, чесно кажучи, я думаю, що найкраще для дитини – це мати здорового батька, навіть якщо він козел. Якщо щось піде не так, я, можливо, все одно його покину, але я буду підтримувати його, щоб він став кращим, і моя родина теж. Я навіть не знаю, що я хочу. О, це так страшно, і я сподіваюся, що він отримає необхідну допомогу, якщо це так. Зараз ти не в змозі йому допомогти.
Ти маєш дитину і повинна дбати про власне емоційне благополуччя. Йому потрібна допомога його родини. Якщо він хворий, це не означає, що ти повинна відразу пробачити його і вести себе так, ніби нічого не сталося. Мій батько психічно хворий, і це триває вже багато років. Він негідник і ігнорує те, що йому потрібна допомога психіатра. Не поводьтеся так, ніби якщо йому поставили діагноз, він магічним чином повинен залишитися. Тримайтесь від нього подалі і дозвольте комусь іншому втрутитись, щоб йому допомогти. Автор. Безумовно, у будь-якому випадку це дуже погана ситуація, і я знаю, що я не зобов'язана залишатися. Останні кілька місяців були жахливими, але попереднє десятиліття таким не було. Якщо він здоровий, рішення прийняти легко, а якщо ні, то складніше. Я не думаю, що хтось покидає свою вагітну дружину і відступає стосунків, тому що це було те, що він хотів зробити. Тепер розлучення просто стало реальністю, тому що ти пішла, і він усвідомив, що зробив. Немає значення, здоровий він чи ні, він покинув тебе і зробив твоє життя нещасним, коли ти найбільше його потребувала. І те, що ти носила його дитину, не завадило йому піти. Він зробив це знову. Мій колишній зробив те саме. Я не була вагітна, але він двічі покидав мене, щоб бути вільним. Після того, як він пішов, я намагалася вступити у стосунки, але щоразу поверталась, бо він усвідомлював, що це було лайно, і я пробачила його і прийняла його назад, що він зрадив мене минулого року і знову пішов. Я хочу сказати, що якщо у нього є звичка йти, він зробить це знову. А те, що він покинув тебе, коли ти була вагітна, показує, що йому байдуже до всього і всіх. Він був щасливий зі своєю дівчиною, поки ти не взяла контроль над ситуацією і не пішла, не приймай його назад, продовжуй розлучення і зосередься на собі та своїй дитині. Автор. Якщо з ним все гаразд, я ніколи його не прийму назад. Якщо ні, то мені доведеться прийняти рішення. Мені майже здається, що якби він був просто козлом, все було простіше. На жаль, більше оновлень від авторки немає, і в коментарях вона вже не активна. Дуже шкода дівчину і дуже шкода, що вона так прив'язалася до цього хлопця. Неважливо, хворий він чи не хворий, він, виходить, двічі її зрадив, з однією дівчиною, про яку вона знала, з іншою, з якою він познайомився після того, як подав на розлучення. Тут ще є питання, чи вона була одна, чи їх було декілька, тому що вона могла знати тільки про дві, а про всіх інших ні. Плюс раніше він вживав речовини, і якщо він зараз під ними і знову повернувся в цю залежність, вона буде тягнути себе, свою дитину і цього недомужика, який постійно щось творить незрозуміле в її житті. Я б на її місці зв'язалася з його родичами, сказала, що він лежить в лікарні, і щоб вони самі розбиралися, що з ним робити, куди його дівати і як його лікувати після цього всього, що відбувається. А їй би радила займатися собою, своєю дитиною, взагалі своїм життям, тому що це щастя таке незрозуміле розвалить повністю її життя, життя її дитини і в цілому все, що тільки може. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що не хочу перетворювати вечірку моєї доньки На свято оголошення про вагітність. Трохи контексту. Брат чоловіка тридцять років, живе з нами вже років вісім з перервами. Навіть коли у нас з чоловіком з'явилися діти, він все одно з нами жив. Минулого року у нього з'явилися серйозні стосунки. Я була така рада, коли в листопаді минулого року він нарешті зійшовся з жінкою. У грудні він переїхав до її будинку. У квітні швагро і його дівчина виявили, що вона вагітна. Дата пологів призначена на січень. Дівчина відразу повідомила новину своїм родичам. Швагро повинен був розповісти всім родичам сам. Ну, він вирішив бути боягузом і промовчав про все. Отже, завтра моїй доньці виповнюється два роки. І брат чоловіка подумав, ось воно, тут він і принесе всім благу звістку. Не в основну чергу тому, що його дівчина вже виглядає дуже очевидно вагітною. Я дещо в люті. Батько чоловіка відомий тим, що виходить себе з безлічі різних приводів. Наприклад, одного разу мій син з'їв крека рибку з підлоги, на що свекор розійшовся на тему того, що це огидно, влаштував сцену і помчав геть з сімейних посиденьок. Він також говорив моєму чоловікові, що потрібно бути обережним, тому що я явно не той тип жінки. Повернемося до вечірки. Я не хочу, щоб вони оголосили тут про вагітність, тому що якщо свекру знесе дах, то свято доньки буде зіпсоване. Якщо раптом ні, то все одно все плавно переросте в оголошення вагітності і статі дитини, і в підсумку ніхто не згадає, навіщо ми тут зібрались. Я розумію, що донька занадто маленька, щоб щось запам'ятати, але я все ж пам'ятатиму. Чоловік вважає, що це все не така ж велика проблема, і взагалі він у передчутті. Я намагалася пояснити, чому мене це турбує, але він упевнений, що його батько сприйме все нормально. Я сказала, що єдиний прийнятний для мене варіант – швагро і його партнерка зайдуть до його батьків перед вечіркою і там все розкажуть. Інакше я просто виставлю всіх геть. Чоловік пирхнув, але погодився. Але тепер мене розриває протиріччя. Чи я мудак? Вердикт Реддіта – не мудак. Ще трішки інформації з коментарів авторки. Свекор дуже старомодний. І є ризик, що він зірветься через те, що дівчина його сина вагітна менш ніж через рік після початку стосунків, а вони навіть не одружені. Всі інші члени сім'ї точно сприймуть це нормально. Дивацтва тільки у батька сімейства. У липні був день народження сина авторки, і вона теж була проти можливого оголошення про вагітність. Тоді чоловік погодився з нею. Коли автор нагадала йому про цю ситуацію, він сказав, що це інше, тому що донька все одно не згадає. І у нас є оновлення на наступний день. Що ж, якщо хтось із вас сьогодні відчував запах диму, то це горіло то сміттєзвалище, яким виявилось свято моєї доньки. По-перше, свекор в цілому прийняв новину доброзичливо. На подив, свекруха сердилася більше. І то тому, що вони так тягнуло з цим, щоб розповісти. Ніяких сцен. Однак будь-яка розмова на вечірці у підсумку зводилась до дитини. А коли сказали тещу і тесті, як назвуть, і так далі. Свекруха додала, що ми з чоловіком цілком можемо віддати швагру і його партнерці дитячі речі, які нам більше не потрібні. І вишенька на торті. Швагро вирішив використовувати можливості наповну, тому оголосив присутнім про те, що він зробив своїй дівчині пропозицію, і вони планують величезний переїзд, переїжджають ближче до батьків його майбутньої дружини і, схоже, до нас, до того, як вона народить. Так що, крім питань про дитину, були обговорення майбутнього весілля і можливих варіантів нового будинку. І якщо цього мало, то прийшла моя сестра зі своєю донькою. Крім того, що у племінниці стафілококова інфекція в активній фазі, і вона зараз на антибіотиках вже добу. Сестра нікому не сказала про це до самого кінця вечірки. Вона вирішила, що це не проблема, раз всі ранки прикриті і дитина приймає антибіотики. Чоловік був у люті і відвів мене у бік, щоб сказати пару неприємних речей про все це. Після цього я просто замкнулася у собі, відсторонилась від усіх, збираючи розкидані іграшки доньки. Всі розійшлися рано, і я в напрузі. Я засмучена, відчуваю себе переможеною. І на додаток до всього повинна тепер перевіряти, чи не підхопили мої діти стафілокок, а також обробити весь будинок. Думаю, з мене поки що вистачить вечірок. Коментарі. То твій чоловік не злий на свою родину, бо обидві ваші родини відстій. Автор. Ні, він дуже задоволений тим, якою була його родина. Я пропоную влаштувати вечірку тільки з друзями, без родичів, наступного року. Можеш зустрітися з бабусями і дідусями та іншими родичами в Макдональдсі наступного року. А коли тебе запитають, чому на вечірці немає родичів, не відповідай, не мудак. Саме так, у якийсь момент ти повинна захистити атмосферу, і якщо родина продовжує створювати драму, то вони втрачають запрошення. Вечірка повинна бути радісною, а не такою, де доводиться ходити по яйцях. Нехай вони наздоганяють все за картоплею фрі, якщо їм це так важливо, але справжнє святкування повинно бути з людьми, які дійсно приходять з любов'ю. Чесно кажучи, ваша сестра просто мудачка, не згадавши про інфекцію, але що дає вашому чоловікові право лаяти вас під час того, що його родина з вами зробила. Я б швидше поклала цьому край. Думаю, вам з чоловіком як мінімум потрібна консультація сімейного психолога. Його родина може зневажати вас, це не проблема, але вас карають за те, про що ви навіть не знали. Інфекція племінниці. Консультація сімейного психолога тут дійсно необхідна. Я просто терпіти не можу людей, які влазять зі своїми пропозиціями або новинами на святкуванні іншої людини. Я розумію, що дівчинки два роки, і вона, можливо, цього не згадає, але батьки робили свято не для тебе, не для того, щоб ти оголошував про вагітність, або не для того, щоб ти оголошував про заручини. Вони робили свято для своєї дитини. Якщо ти хочеш зібрати своїх родичів і оголосити щось, про що в тебе є сказати їм, або якась хороша новина, ти Організовуєш самостійну зустріч, самостійно все підготовлюєш, самостійно всіх запрошуєш і самостійно всім про все розповідаєш. Навіщо це робити на чужих подіях? Навіщо красти енергетику у тієї людини, яка так старалась і організовувала все для інших? Тому в даній ситуації для мене всі мудаки, крім авторки. І чоловік дуже дивно реагує на цю всю ситуацію, і я думаю, їм все-таки дійсно потрібна терапія, як було написано в коментарях, тому що це не окей чмирити свою дружину за те, що хтось із родичів приніс інфекцію. Так само ця жінка взагалі мудачка і не подумала про те, що інші діти будуть. Я б навіть сама не приходила, якби в мене дитина хворіла, особливо такою інфекцією, яка передається дуже легко. А ще й чоловік спирає це все на дружину і сварить її за те, що хтось із родичів, про якого вона взагалі не знала, приніс таку інфекцію. Не розумію <laughs> взагалі цього дурдому, який відбувається в сім'ї. А ви пишіть свою думку в коментарях по двох історіях. Не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.